Добрий день, мої малята! Запрошую вас на зарядку. Сьогодні моїм товаришем і помічником буде ось такий великий м'яч з вушком. Діти, а у вас є друзі? В мене є. А я знаю казку про ведмедика, в якого зовсім не було друзів. Тож почнемо розминку з м'ячем. Руки вгору. Крокуємо на місці. Присідання. Присіли, м'яч збоку. Один, два, три, чотири. Ведмедик клишоногий. Вивернули ніжки, йдемо на зовнішній стопі. М'ячик вперед. Ми прийшли з вами в казковий ліс, де жив ведмедик. Ведмедик іще спав. Коли вийшло сонечко, сонячні промінці розбудили ведмедика. Він солодко потягнувся. Піднімаємо руки вгору. Ведмедик вирішив поснідати і викотив з берлоги діжку з медом. Меду в діжці було багато, і йому захотілося з кимось поділитися, але в нього зовсім не було друзів, і він вирішив їх шукати у лісі. Вийшов ведмедик на галявину і зустрів гусеницю. Вона грілася на сонці. Ведмедик пригостив гусеницю медом. Вони подружилися, і він пішов далі. Ведмедик знову пішов шукати друзів. Вийшов на лужок і зустрів багато-багато метеликів. Він погрався з ними, а метелики перелітали з квітки на квітку. Пішов ведмедик далі.
Знову шукати друзів. І на камінці сиділа жабка і спостерігала за ведмедиком. Ведмедик хотів пригостити жабку, але вона швиденько стрибнула у воду, навіть не попрощалася з ним. Тільки намочила йому ніжки, тож він вирішив посушити їх. Ноги на м'яч, руки за спину. А тут почувся знайомий голос. Ведмежатко, ти де? Звісно, це була мама. Ведмежатко швиденько побігло до мами. На цьому казка, діти, закінчилася. Відпочиваємо, можемо послухати ще раз казку і повторити вправи. До побачення, будьте здорові!